Екіпаж Бердичівської самооборони разом із чуднівськими та житомирськими волонтерами вирушив на схід України. Цього разу мета поїздки не лише допомогти військовим на передовій, а й вшанувати пам'ять тих, хто загинув, боронячи Донецький аеропорт. Мова про десантників, які захищали цей напрямок у складі 90-го батальйону. Зараз це 81-ша бригада, раніше 95-та. Серед 38 імен героїв є ім'я і нашого земляка Олександра Пителя, який так і не дочекався народження свого синочка. Відкриття меморіалу пам'яті воїнам-десантникам запланували на 16 вересня.
Ініціатором цієї акції є Бердичівська самооборона, Чуднівська самооборона і спілка учасників бойових дій та волонтерів АТО в Житомирській області. Дуже великий вклад зробила наш начальник штабу Тетяна Приймак. Вона зараз знаходиться в місті Константинівка, там, де буде відкриватися цей меморіал. Вона займається всіма підготовчими роботами, ну і якраз і стройкою. Дуже багато до цієї акції долучилося небайдужих підприємців, простих людей, місцева влада міста Константинівки, мер міста, голова адміністрації, райавтодор Константинівський. Велика їм подяка за те, що небайдужі, що підтримують таку важливу акцію. Ми веземо звідси ікони, їдуть священники з Чуднова, які будуть освячувати цю капличку. Дуже багато допоміг нам приватний підприємець Гринишин Євгеній Ярославович з Андрушівки, який зробив нам трьохметровий хрест і стелу, де вибиті 38 імен загиблих воїнів.
Окрім волонтерів та влади і мешканців Костянтинівки, до реалізації меморіалу у життя долучилося багато підприємців. Допомагали грішми, матеріалами, роботою. Разом збирали кошти на купол і позолочений хрест. Окрему подяку усі висловлюють Бердичівській художній школі, а саме її очільнику Миколі Яцюку, який і намалював, як виглядатиме у кінцевому результаті меморіал.
Яцюк Микола Сафронович, це директор художньої школи. Фактично з нього почався весь проект. Він намалював нам цей проект, він в вигляді хреста. Це 30-метрова алея, заасфальтована, з бордюрами. Зараз вже висаджені саджанці туй, там теж місцеві допомогли. В кінці алеї у нас тут на 70-й колонії зробили брус, з якого ми построїли капличку. Хотілося б окремо подякувати підприємцям Бердичева, Андрушівки, Чуднівщини. Це, зокрема, Кищук Олександр Петрович, директор «Золотого ключика», сім'ї Розенблат, фонду Кузьміних. Це комбат 90-го бату, який був в полоні. Зараз він вже звільнений, там організували фонд Кузьміних і також частково з фонду Кузьміних гроші теж були виділені на цей проект. Хотів би окремо ще подякувати нашим підприємцям бердичівським, Мащуку Олександру Володимировичу, Пілецькому Леону Романовичу, він постійно нам допомагає, кожну поїздку ніколи не відказує, нашому хлібзаводу, Мулярчуку Константину Володимировичу, голові районної ради, за підтримку, також він кожен раз нам допомагає, громадам сіл Мирославка, Садки, з Миру Паниці, села Бердичівського району постійно долучаються до допомоги.
За час перебування у зоні АТО волонтери планують відвідати 30-ту, 95-ту, 93-ю, 54-ту бригади. Переважно усі пункти, де зупинятимуться, розташовані на Донецькому напрямку. Везуть найнеобхідніше – одяг, спорядження, продукти. Цього разу на додачу женуть на схід автівку, якої хлопці там давно потребують.
Від'їжджаємо на схід, значить, самооборона міста Бердичева, Всеукраїнське об'єднання волонтерів та учасників бойових дій в Житомирській області і чуднівські волонтери. І Юлія Толмачова, також відома волонтерка з Житомира. Зараз, так як обсяг допомоги зменшився, то ми вже всі об'єднуємося в такі каравани, в групи для того, щоб завести якомога більше допомоги. Женемо джип на 30-ту бригаду, на 9-ту роту. Це завдяки житомирській волонтерці Юлії Толмачовій. Вона дала клич в інтернеті.
Зараз частина волонтерів, окрім звичної уже допомоги військовим, сама стає частиною армії, розповідає голова самооборони. Воно і не дивно, каже, адже більше року, постійно працюючи з хлопцями на передовій, волонтери не можуть спокійно спостерігати з тилу за тим, що відбувається в АТО. Тому в армію йдуть самі, щоб допомогти країні більше. Ще одна причина, запевняє Сергій Адам'як, у тому, що обсяг зібраної допомоги дещо зменшився, тому сидіти і чекати просто не сила.
Наші бердичівські волонтери Тетяна Примак, Громов Сергій і Тетяна Філінович, Світлана Філінович, вони підписали контракт і залишаються служити в лавах Збройних сил. Ви розумієте, що чим більше знаходишся там на фронті, то тим більше розумієш, що Ну, це обов'язок кожного. Обов'язок кожного. Зрозуміло, що і без тилу армія не може. Тобто всі воювати не можуть піти, але, напевно, вони свідомо зробили свій вибір. Тому що вони дуже багато знаходяться в зоні бойових дій. І це затягує. Ну, поки що лишили мене старшим за тилом. Так що без допомоги, самі розумієте. Я то вже давно би пішов.